Public talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й. Доброго вечора, мене звати Олександр Бринза, біля мене Марія Малевська.
Добрий вечір усім, і ми в прямому ефірі.
Так. І сьогодні темою Пабліктоку ми з Марією вирішили зробити бездумні перепости і шери. От, і до чого це призводить, чому це неправильно, чому це погано. І
Чому ми це робимо, чому це працює, чим це може нашкодити і як цьому протистояти, головне.
так.
Тим більше, що маємо на сьогодні приклади, ми їх підготували, і зараз почну з найпершого актуального фейк, який несеться останніми днями усіма соцмережами, а надто, я так розумію, Facebook, а також Instagram і Telegram-каналами. Зачитаю. Зараз я читатиму з Telegram-каналу Юрія Гудименка, який має більше 30 тисяч підписників, який має довіру до аудиторії, але перепощували це останніми днями багато хто.
Угу.
Цитую. Потрібні військові, які під час виконання бойових операцій отримали травми у щелепно-лицьовій ділянці, можуть бути ті, хто зараз перебуває на лікуванні, ті, хто вже проходив лікування і часткову реабілітацію. Пропонується безкоштовне лікування, реабілітація повного циклу, починаючи від пересадки шкіри та частин і так далі, і так далі. Тут подробиці. Лікування буде проводитися у лікарні у Винниках командою французьких спеціалістів. Перший етап консультаційний почнеться. Лікарі стикнулися з тим, що мало пацієнтів і тому можуть закрити цю благодійну програму. І номер телефону, і приписка «Подумайте, з ким можна поділитися інформацією». І люди вирішили допомогти.
Так, як кажуть, в спільному пориві давай це все перекидати.
Я би тут зупинилась трошки, чому люди це роблять. Від безсилля. Вони нічим не можуть допомогти пораненому бійцеві. Вони щодня бачать в інформпросторі ці світлини, ці історії цих бійців.
Як людина умовно з села на Буковині може допомогти? Щось там задонатила зранку, але все одно відчуває безсилля, вмикаються емоції. Що відбувається з нами, Олександре, коли вмикаються емоції?
Коли вмикаються емоції, в нас вимикається критичне мислення і вимикається мозок, дуже багато, скажімо так, відсотків мозку, які можна було пустити на якусь корисну справу, вимикається. І ми починаємо бездумно шерити і розповсюджувати інформацію, яку ми не перевірили, не прогуглили, хоча зараз Google є у кожного майже. Все можна перевірити, люди добрі, і не треба шерити щось тільки тому, що там закладений якийсь, наче такий шляхетний посил у цьому там або зборі, або просто пошуках якогось зниклого когось, або ще когось. От. Людям просто нема коли, людям немає, або люди не хочуть, або люди немає часу, я не знаю.
Бо зробити перепост – це просто, це не вимагає надзусиль.
Так.
Це одна секунда справи, від тебе нічого не потрібно.
Так, але відразу і плюс, і мінус, до речі, шеру в тому, що його відразу бачить багато людей. І тобі здається, що ти... Але тобі здається, що ти зробив тільки в плюс.
Для мене ця історія з ось цим скріном, який я зачитала, почалася кілька днів тому, коли мені в Instagram, зранку я його відкриваю, і мені одна з підписниць кидає цей скрін і каже: розповсюдьте, будь ласка, у вас велика аудиторія, це важливо. Я кажу, звідки у вас інформація, звідки ви взяли цей скрін? Я не знаю, він у нас в чаті. І все, я б, в принципі, забула, я не збиралася публікувати, бо на той момент я не мала часу подзвонити за цим номером, перевірити ці інформації. Аж надвечір я відкриваю директ Instagram і бачу там ще кілька таких само повідомлень. У вас велика аудиторія, розповсюдьте, будь ласка, це важливо. І тут я перечитую ще раз, і що мене особисто відразу тригерить, і я пропоную це як рецепт, бо мій рецепт, направду, спрацював. Мене затригерила фраза «лікарі не можуть знайти пацієнтів».
Зараз же про це дуже велика проблема з пацієнтами.
Це те, що перше має викликати у вас сумніви. По-перше, це тиск на емоції. Програму можуть закрити. Така погроза. І тиск на емоції. Лікарі не можуть знайти пацієнтів. Вимикаємо емоції, вмикаємо мозок і думаємо. 1,5 роки повномасштабного вторгнення. Чи можливе таке в країні, де триває повномасштабне вторгнення, що лікарі не можуть знайти пацієнтів?
Що?
Я знаю, що в кожного фонду, в кожної благодійної програми, яка існує зараз в Україні для допомоги пораненим бійцям, не лише бійцям, і цивільним, Є пряма комунікація з лікарнями, з Міністерством охорони здоров'я, є списки, ну тобто це взагалі не проблема, мені здавалося, що це не треба пояснювати.
Абсолютно.
Пораненого бійця з певними проблемами знайти в цій країні, на жаль, дуже просто.
Так.
Це перше, що просто логічно можна вибудувати і поставити під сумнів, а потім я вже почала трошки гуглити, тобто я навіть не виходячи з квартири, за буквально лічені хвилини зрозуміла, що відбувається. Зараз розкажу, як виглядав мій пошук. По-перше, так.
Я ще, вибач, я тебе переб'ю на секундочку. Особисто мене завжди тригерить фраза, формулювання «можуть щось зробити», «можуть закрити», «можуть те». От якщо ми зараз не навалимось на цю проблему, можуть, от можуть, можуть. Я також наших радіослухачів закликаю звертати увагу на цю фразу. Можуть щось зробити погано. Ну, можуть зробити, а можуть не зробити.
Отже, продовжу. Як виглядало моє розслідування? Перше, що я зробила, подзвонила за цим номером. Не додзвонилася зранку, абонент був поза зоною. Потім подзвонила вдень, був збій зв'язку і так кілька разів. Потім перетелефонувала ще ввечері, тобто жодного разу я не додзвонилася. Ну ладно, окей, це номер. Я стала гуглити, які існують в Україні програми для тих, хто має щелепно-лицеві травми. І я знайшла, що дійсно в Україні вже певний час існує така програма, яка спеціалізується саме на цих пораненнях. Це група лікарів, які об'єдналися. Це лікарі і хірурги з різних регіонів України, які створили благодійну програму і допомагають в різних містах, оперують. Вони навіть не намагаються зробити так, аби бійцеві не довелося їхати кудись, наприклад, якщо він з Харкова до Львова, аби він міг прооперуватися ближче до дому, аби його рідні його тут могли підтримувати, аби він був ближче додому.
Так.
І я знайшла в Facebook кураторку цієї програми, її звати Наталя Лютікова. І перше, що я побачила, це пост на її Фейсбук-сторінці, де вона написала, що не заради срачу, а щоб розібратися. Другий день гуляє просторами ФБ скрін з закликом знайтися військовим з пораненнями обличчя. На скріні є контактний телефон, не вказано ані імен, ані назв ініціатора програми. І це також важливе зауваження. В інформації, яку ви поширюєте, має бути все зрозуміло, що це програма, наприклад, фонду такого-то, там-то, і відбувається це, наприклад, у жовтні. Далі Наталя пише, що Через те, що я курую проєкт, дотичний до вказаної теми, у нас дефіциту з пацієнтами немає. Мені довелося дослідити питання, провести маленьке розслідування. Зазвичай я не звертаю увагу на подібні анонімні картинки, і вона дуже права в цій термінології. Це дійсно анонімна картинка.
Так.
Але з вказаних вище причин була змушена, і далі вона розповідає про своє розслідування, що вони жодного стосунку до цього скріна, який розповсюджувався так широко соцмережами, вони не мають. Окей. Я стала гуглити центр Superhumans, однією з засновниць якого є Ольга Руднєва. Він дійсно існує, в них дійсно є різні програми і протезування, і так само такий напрям.
Існує.
І стала гуглити лікарня у Винниках. Я знайшла, що дійсно лікарня у Винниках називають в народі обласний шпиталь ветеранів війн і репресованих.
Існує.
Він дійсно існує, але там спростували інформацію, в них немає такої програми. І так само спростували інформацію про те, що вони шерили ось такий заклик, що вони начебто не можуть знайти пацієнтів, що програму якусь закриють у Superhumans центрі. Мій пазлик в цьому розслідуванні склався, коли я зранку вчора випадково в ефірі нацмарафону натрапила на сюжет зі Superhumans центру, де розповідалося про те, що дійсно в Superhumans центрі працює французька місія хірургів, які працюватимуть з щелепно-лицевими травмами. Трошки пазлик склався, але направду виявилося, що нічого подібного вони не розповсюджували.
Public talk. Ну,
І це лише, вибач, закінчу, це лише кейс цього тижня, але їх, направду, набагато більше.
багато.
І ми спробуємо розібратися, як це працює, чому люди шерять і чому це шкідливо.
Ну, другий такий відомий кейс, який йому вже якийсь час, це про шпиталь Бурденка. Це просто наш з Марією любимий кейс. Ми його дуже любимо, ми його часто обговорюємо
Так. Я додам, ти кажеш, якийсь час існує. Я особисто побачила це повідомлення, як зараз пам'ятаю, це був січень цього року, і це був вайбер-чатік, прости господи, ОТГ на Буковині, де тоді, на той момент, мої батьки-переселенці оселилися в невеликому населеному пункті, і мені довелося додатися в цей вайбер-чатік цієї ОТГ, і там я вперше це побачила. А потім вже дізналася, що це летить, ну, не лише Буковиною, а й всіма регіонами.
всіма регіонами України.
Фабулу, розповім трошки фабулу. Instagram і Вайбером, ну, вайбер-чатами в основному Facebook, так, нісся збір на госпіталь Бурденка, шпиталь Бурденка, українською мовою, це були пости українською мовою, на військовий шпиталь, там, військовий шпиталь Бурденка.
ФБ, дуже багато ще ФБ.
А люди, ну, старшого покоління, такі як ми з Марією, <laughs> такі 24+,
Ой, дякую.
вони знають, або знають, або в них там десь воно ззаду, на задній стінці мозку щось там спливає про те, що шпиталь Бурденка – це щось пов'язане з Росією, це щось таке в Москві. Так, от даю коротеньку довідку з Вікіпедії. Головний військовий клінічний госпіталь імені М.Н. Бурденка – одна з найбільших багатопрофільних лікарень і головний медичний заклад Міністерства оборони Російської Федерації. Трошки більше, ніж 1500 ліжкомісць у нього, до речі. От, і він збирався, і на нього збиралися гроші. Як так сталося, я не знаю. Ну, але я знаю одне, що людям знову-таки дуже ліньки все перевірити і прогуглити, що таке шпиталь Бурденка.
І це ж буквально 1,5 секунди справи. Я би просто хотіла зачитати саме повідомлення, яке ширилося, бо це дуже важливо, як виглядають зазвичай ось ці повідомлення. Там у Фейсбуці в оригінального повідомлення було понад 40 тисяч репостів, 40 тисяч, і це лише одне повідомлення в Фейсбуці.
Так.
Якщо брати чати ОТГ у Вайбері, я просто боюся собі уявити ці цифри охоплень, інстаграм-блогери плачуть.
Оскільки. І я боюся собі уявити, скільки грошиків перевели на шпиталь Бурденка наші довірливі громадяни, співгромадяни.
Ну, або на картку шахраїв, це може бути що завгодно.
Або шахраїв. Так, ми, до речі, з Марією хочемо ще додати, що це не обов'язково якісь російські вкиди або вкиди російської пропаганди. Це можуть бути шахраї, просто шахраї.
До шахраїв ми згодом також наведемо приклад.
Повернемось, так.
Якщо повернутися до прикладу ось з лікарнею і програмою в Винниках і щелепно-лицевими операціями, я думаю, що там не було якогось...
Пропагандистського або...
Так, я не думаю, що це російський вкид був, це просто хтось бездумно щось перепостив і понеслося, і направду від того було більше шкоди, аніж...
Людська дурість, скажімо так. Якщо, наприклад, зі шпиталем Бурденка це міг бути все-таки, це могло бути шахрайство, і, скоріш за все, це було шахрайство, то з лікарнею в Винниках це просто була якась дурість, тупість і недолугість.
Так от, я зачитаю все ж таки це повідомлення.
Зачитай, зачитай.
Народ, є таке прохання, пише Анюта Клименко. Жінка, яка доглядає пораненого сина в госпіталі імені Бурденка, реанімація номер 56, повідомила, що поряд з її сином лежать хлопці, поранені, непритомні. Далі йде три прізвища: Дьомін Олексій, 86-го року народження, Глушко Віктор, якщо не помиляюся, 96-го року народження, Мілехін Микола, 83-го або 85-го року народження. Можливо, хтось шукає цих хлопців із присутніх у різних групах, чатах чи особистих контактах. Прохання, перешліть цю інформацію, будь ласка, за своїми контактами. Сарафанне радіо часто найкраще працює і дуже швидко йде інформація. Дякую за небайдужість. Наскільки я пам'ятаю, тоді взимку навіть ось ці три прізвища якось виявилося, що це, ну, справді існують такі бійці. Де вони там взялися в шпиталі Бурденка? І до того ж, до цих перепостів були докладені фотографії поранених бійців, що також тисне на емоції.
Так. Обов'язково.
Якщо це буде не просто скрін, а там ще й будуть фото, і ми про це поговоримо, як цим користуються шахраї, то все, це ось цей тиск на емоції, він спрацьовує, знову ж таки, в сотий раз повторюся, включаються емоції, вимикається мозок, і люди починають замість того, аби витратити 3 секунди на пошук в гуглі шпиталь Бурденка, люди ці 3 секунди витрачають на кнопочку «Поділитися».
Так. Перепост. Перепост, шер і так далі. Public talk.
І потім уяви лише відчуття людини, а мені тоді писали люди, які це перепощували, відчуття, які мають бути відчуття всередині, коли ти сидиш в твоїй країні велика війна, щодня гинуть цивільні і військові, і ти репостнув якийсь збір на шпиталь, головний шпиталь Міноборони Російської Федерації.
Піймалися на це, так?
Що має бути всередині? Я би просто, я не знаю, що би зі мною відбувалося в цей момент.
Ну, хто тобі винний, що ти не хочеш знову-таки перевіряти, прогуглити і так далі. Це все історії про те, що все, все, все треба перевіряти. І шахраї дуже часто користуються стресовими періодами в житті країни, міста. Ми, як працівники ЗМІ, з Марією часто це спостерігали за роки нашої роботи, що люди під час Стресу дуже легко і дуже швидко розповсюджують інформацію, якусь панічну. Паніка лягає, скажімо так, на паніку дуже сильно лягається, і просто ніби як сірка запалюється і загорається, як поле, уявіть собі поле сірки, яке ти підпалюєш, і воно за секунду загорається. Я знов-таки нагадаю свій улюблений випадок з Балаклеї, коли були вибухи на складі боєприпасів, коли це був 2017 чи 2018 рік. От, і ми цілий день з Марією ми працювали, ми знімали з 6 ранку до пізнього вечора. До нас підходили декілька жителів Балаклії і казали, що зараз вибухи дійдуть, зараз як дійдуть вибухи до якоїсь там хімічної зброї, яка там у підвалах, значить, цього складу боєприпасів, і почнеться такий Чорнобиль, що навіть Чорнобиль це буде дитячий садочок в порівнянні з тим, що почнеться. І це буде через 20 приблизно хвилин. І оці 20 хвилин ми чули цілий день. Цілий день. З ранку і до пізнього вечора до нас підходили люди і казали, що через 20 приблизно хвилин бабахне. Я думаю, я під вечір вже думаю, господи, люди, ви не хочете там приплюсовувати якось чи відмінусовувати від 20 хвилин час?
Ну і ще один важливий момент, чому фейки, дезінформація, чутки так швидко розносяться. Про це треба пам'ятати. В цих речах майже завжди є частинка правди. Я думаю, що в Балаклії дійсно колись, можливо, зберігалася якась хімічна зброя.
Обов'язково.
Тобто там є частинка правди. Лікарня у Винниках дійсно існує. В Superhumans центрі дійсно проводять щелепно-лицеві операції або готуються їх проводити. І так далі, і так далі. Тобто частинка правди дозволяє ось цьому летіти далі, далі, далі і розповсюджуватися, як і в будь-якій конспірологічній теорії.
Абсолютно. Людям здається, що якщо є частинка правди, то і все інше правда, але це далеко не завжди так. І, наприклад, на прикладі наступного нашого кейсу ми вам це ще раз доведемо. Public talk. А наступний кейс у нас такий. Це
Я би назвала апофігій апофіозу.
ми з Марією, якраз от готуючись до програми, назвали це «Алло, мама, я в міліції» нового типу, якраз от воєнного часу.
2.0.
Так. «Алло, мама, я в міліції» це вже не так працює, вже все менше мам на це ведуться, хоча є, які ведуться.
Хоча механізм спрацювання той самий. Людину спочатку вводять в паніку, ну тобто зараз ми всі на паніці і так щодня, а раніше, аби ввести людину в панічний стан, треба було сказати «мама, я в міліції».
Так, подзвонити вночі.
Коли людина розгублена, дезорієнтована.
Це робили, щоб вона розгублена, мозок ще не зібрав. Так, мозок ще не зібрала докупки, і дзвонить чоловічий голос, схожий, людині здається, що дуже схожий на голос її сина. Ну,
Далі ви все знаєте,
далі ви все знаєте.
куди ведуть ці шляхи.
Або чули від когось, або вам дзвонили, або дзвонили вашій мамі. От. <laughs> Моїй, наприклад, дзвонили, це точно було.
Що відповіла твоя мама?
Мама сказала, що я зараз подзвоню в поліцію і перепитаю, там мій син чи ні. І розмова швидко завершилась.
А моя мама звелася, на жаль, ну, як, слава Богу, минулося все без грошових втрат, бо я наказала мамі завжди повідомляти мені про все, що відбувається. Це була весна або початок літа минулого року, вони тільки виїхали, вибралися з Маріуполя і, звісно, що на стресі, на паніці, і тут їй дзвонять, нібито від імені мого брата, в якого розбита голова, і слава Богу, що мама тут таки буквально за 2 хвилини повідомила про цей дзвінок мені.
А про мою маму шахраї не знали, що вона просто по своєму складу сова, вона часто до ранку не спить, вона у мене шиє, в'яже і так далі. І вона була в дуже зібраному стані і змогла дати їм відсіч гідну. От. Так от повернемось до нашого кейсу. Кейс такий. Як би з чого почати? Тут все таке цікаве, все таке смачне, не знаю, з чого почати. От, ну, схема така. Є чат людей, у яких, наприклад, родичі, сини, батьки пропали безвісти на війні, наприклад. Або дуже багато.
Таких чатів зараз дуже багато. Сьогодні, до речі, річниця теракту в Оленівці. Я знаю, що Оленівська спільнота дуже велика, там багато людей в цих чатах, і вони дійсно корисні для людей, вони там обмінюються інформацією, пошуками, це ідентифікація тіл і так далі, і так далі.
Так. Так.
І таких чатів чимало.
Дуже багато. Так, і шахраї, <laughs> звісно, що не сплять, не дрімлють, як то кажуть. От. І далі, Марійка, ну, поможи мені
Вони тут знайшли шахраїв, в даному випадку знайшли легку здобич, тому що вони точно знають, що люди в цьому чаті на емоціях, на стресі, на паніці. Їм погано, вони ладні шукати будь-які шляхи, аби знайти свого рідного, віддати будь-які гроші. Ми знаємо вже дуже багато історій про те, як шахраї обманюють родичів полонених, обіцяючи їм знайти, привезти і так далі, і так далі.
знайти або якусь інформацію підігнати, так.
І суми мені називалися там 3-5 тисяч доларів за інформацію, і є родини, які сплачували ці кошти. Так от, існує чат, наприклад, на 100 людей. Туди додається шахрай.
який публікує в цьому чатіку фотографії нібито поранених бійців і пише, що він зараз перебуває в такому-то шпиталі, наприклад, десь на окупованій території, наприклад.
Десь. Або на території РФ.
Або це може бути і український якийсь шпиталь, і тоді там буде дописка, що тут от лежить без тями боєць.
Абсолютно.
Наприклад, в цього шахрая є спільник, який тут таки приходить і каже: дякую вам дуже за вашу інформацію, я знайшов брата, свата, кума, те-то, те-то. І родичі бачать, ну, нібито результат працює, і вони починають просити: а знайдіть мені, будь ласка, мого сина, брата, чоловіка і так далі.
Більш-менш схоже, так. Куди вам грошики за це скинути, так? І шахраї ще користуються, як сказати, технологіями, як раніше працювали, наприклад, там наперсточники. Стояв біля наперсточників, все якийсь їхній там, той, хто людей якось, так, людей зацікавлював в цьому, або спеціально спочатку програвав, програвав, щоб показати, що можна програти.
Спільник.
Так і тут. В цих чатах може бути не один шахрай, а ще якийсь його такий піддакувальник, скажімо так, який каже: о, точно, цей, значить, оцей хлопець мені допоміг, так що ви йому там довіряйте і так далі.
Увага! У Харківській області відбій повітряної тривоги.
Отак.
Дякуємо.
<laughs> Дякую, Євген.
В одному з таких чатів, в якому з'явилися ось такі шахраї, так от використовували вони фотографії з Пскова Російської Федерації. Це я б назвала з особливим цинізмом.
З якогось психоневрологічного диспансеру чи щось таке.
Так, так. І були люди, які, ну, звелися на це, але знайшлася людина, яка це все викрила, і таким чином ця вся історія стала відомою.
От. Так, це уже, ця історія вже не стільки про перепости, хоча й також про них, а про те, що є цілі, скажімо так, стресові чати, де з'являється якийсь провокатор або шахрай, і дуже легко може розвести людей на гроші. І тому будьте, будь ласка, уважні.
Або хтось, так само, як перша історія, з якої ми сьогодні почали, про щелепно-лицеві операції, так само в цьому чаті може знайтися дівчина, яка побачить цю інформацію, що, наприклад, в шпиталі лежать поранені такі-то, фотки з Пскова, і вона бере, робить скрін і комусь в Instagram кидає, так як мені кинули, і каже: у вас велика аудиторія, розповсюдьте, будь ласка. І далі це несеться вже не чатиком на 100 людей, а всією мережею.
Абсолютно.
І за моїми спостереженнями, чим більший в таких повідомленнях тиск на емоції, бідненькі, поранені, без тями, 93-го року народження, без ноги, ще, ну, і так далі, Ви бачили таке повідомлення. Чим більше тиску на ось ці емоції, допоможіть, ваш перепост важливий і так далі, і так далі, тим більше це буде нестися.
Тиску на емоції йому, я думаю, що сотні, тисячі років, просто тепер він накладається на реалії війни. І тому у нас тут залишилась хвилинка, що ми, Марія, можемо в кінці до цього всього додати? Все, будь ласка, перевіряйте, гугліть, взнавайте, перепитуйте, все, будь ласка. Просто бездумний шер чи перепост, чи як це ще можна сказати, він може зробити навіть гірше. Перепост – це не завжди плюс. Це доволі часто може бути і мінус.
Ось на такій ноті сьогоднішній наш прямий ефір ми завершуємо, і я певна, що до наступної суботи ми точно нариємо нових кейсів і нових історій, які тут у цій студії розбиратимемо.
Все, щасти, до побачення. Public talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.